День миру у світ. День миру країно. Другопечі гучно, Херсоні загину, в Черкасах завали і крики від горя. День миру, мій світе, чи просто терору. Смакує вам кава гарячі сніданки, а діточки наші в підвалах вже зранку. Ви тихо поспали у снах кольорових, а ми під сирени молилися знову. Там Україна. А, знову стріляють. Нічого нового, а люди вмирають, та це не хвилює заможню еліту. Тоді гріш ціна тому сильному світу. День миру. Якого? Де мир той шукати? Залізла потвора до нашої хати і мір забирає життя що хвилини День миру у світі. А як Україна?